На Закарпатті до кінця року збудують перший сміттєпереробний завод на грантові кошти, який надав угорський уряд. Про це на брифінгу розповів голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Ми активно почали будувати практично з 1.04 перший сміттєпереробний завод європейського взірця в Яноші. Загальний об'єм фінансування 7-8 мільйонів. Підрядник Менто на замовлення GTC Тиса, яку обласна рада колись заснувала по моїй ініціативі з угорцями. І сьогодні цей завод будується, і це дуже важливий насправді для нас проект, тому що нагадаю, що цей проект війшов до загальної концепції, яку підтримала Дунайська стратегія і підтримав Європейський Союз.
Якщо цей проект завершиться успішно і працюватиме так, як заплановано, то європейці дадуть гроші на ще один завод на Тячівщині. Взагалі багато локальних проєктів у нашій області робляться у співпраці із європейськими країнами та за гроші європейських донорів. Так, зокрема, різні програми, за якими будується модульне житло для вимушених переселенців, фінансують державні та неурядові фонди із Словаччини, Чехії, Польщі тощо.
Дуже важливо, що ці будиночки, які ми побудували, загалом їх там 34, які кожен поміщає 4-6 чоловік, в залежності від того, яка родина там може проживати, які мають дві кімнати, мають кухню, мають санузел з душем. Тобто це таке окреме житло. Ми написали спеціальний грант через Карітас, чеський Карітас, що ми використаємо ці будиночки потім для студентів. І нам вдалося для того, щоб запустити повноцінний процес, відселити із гуртожитків біженців, які там проживали, і заселити їх в ці будиночки, які на території гуртожитків, але вони окремо. Також було у Сваляві відремонтовано сам гуртожиток і на його територію зміщені будиночки. І це все вдалося нам завдяки співпраці з Яном Ліпавським, з Міністерством закордонних справ.
Щодо фінансування покупки житла для українських військових, то і тут облрада має свою програму. Державні банки видають іпотечні кредити для військових із низькими відсотками, а за кошти обласної ради їм покривають відсотки кредитів. Правда, ця програма лише для військових контрактників, мобілізовані чи призвані нею скористатись не можуть.
Це така досить важлива річ, тому що сьогодні військові не всі мають умови для проживання, тому ми їм будемо з обласного бюджету компенсувати кошти. Програма така прийнята, і військовослужбовці вже деякі нею навіть користуються. Ми би хотіли, щоб їх було більше, але поки наші військові зайняті війною.
Крім того, у співпраці із міжнародними партнерами вдалося відправити сотні дітей-захисників на відпочинок. Залежно від донорів, дітей або вивозили в інші країни на оздоровлення, або ж розміщували на Закарпатті, а гроші на утримання табору давали іноземці.
Румунія – це 14-денний відпочинок на морі в Констанці, так? Табори в Чехії – це Снєжка, у Польщі – це Люблінське воєводство, в Угорщині угорці оплачують кошти таким чином, щоб діти відпочивали на території Закарпаття в наших таборах, їздили в той час в Ніродьгазу, в зоопарк і розважалися. Тобто побудовані різного роду програми, вони всі працюють.
Також голова обласної ради зауважив, що під час воєнного стану рада позбавлена значної частини повноважень, які для швидкості реагування передані військовій адміністрації. Також в управління ОВА потрапив і аеропорт, який пан Чубірко обіцяв відкрити для цивільної авіації. Та, як каже голова облради, військові не дали дозволу на такі польоти.